Доброго дня, мої малята! Слухайте уважно і продовжте вірш. В світі є осель багато, та найкраще рідна хата. Де б не був, в якому краї, за домівкою скучаю. Я упевнений у тім, що люблю свій рідний дім. Ремонтуємо оселю, двері, вікна, стени, стелю, щоб був мід завжди в кімнаті, слід кімнату прибирати. Я наводжу в домі чистоту. Ось і наші зайченята навели в домі чистоту. Але вони грали і ненавмисне всі овочі розкидали. Давайте же порахуємо, скільки в нас зайченят. Один, два. Скільки в нас тарілок? Рахуємо один, два, три. Але в домі розкидані в нас овочі, морквинки великі і маленькі. Давайте зайчик з правої сторони буде збирати е, морквинки маленькі, а з лівої сторони зайчик буде збирати морквинки великі. І рахувати. Ось з правої, правої сторона рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зайчик тепер збирає морквинки маленькі з лівої сторони. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Який зайчик зібрав морквинок більше? Зайчик, який з правої сторони.
Він зібрав сім морквинок, а з лівої сторони зайчик зібрав шість морквинок маленьких. Так, наші зайчики зібрали морквинки, а зараз слухаємо уважне завдання. Треба правою рукою морквинку покласти в мис, в тарілочку з лівої сторони. Ось, поклали. Лівою рукою беремо маленьку морквинку і кладемо в тарілочку з правої сторони. Правою рукою беремо морквинку велику, кладемо в тарілочку з правої сторони. Лівою рукою беремо морквинку маленьку і кладемо в тарілочку посередині. Лівою рукою беремо велику морквинку і кладемо в тарілочку зліва. Правою рукою беремо морквинку маленьку і кладемо в тарілочку зліва. Лівою рукою беремо морквинку велику, кладемо її посередині. Правою рукою беремо морквинку маленьку і кладемо її в тарілочку справа. Ось таке в нас завдання. Ми його виконали. Дякую за увагу!